Focus Electric. Як 100% вірогідністю перевірити опір ізоляції самої батарейки? Як це робиться? Найпростіший і найправильніший спосіб — це зробити через чеку. На верхній і на нижній батарейки є розривна чека. Вона має два контакти, які між собою, коли ви одягаєте чеку, об'єднують в одне ціле дві частини батареї. Верхньої чи нижньої, не має значення. Що потрібно? Один щуп мегометра одягнути на корпус батареї або на кузов автомобіля, а інший вставити в один з контактів при знятті чеці. І перевірити. Відповідно, ми міряємо одну сторону, бачимо опір ізоляції по одній частині батареї, і потім міняємо. Щуп на корпусі залишається, а цей переставляємо на інший. І міряємо другу частину батарейки. І з точною достовірністю ми знаємо, чи пробиває наша батарейка на корпус. Якщо батарейка не пробиває, а у вас все одно є втрата опору ізоляції, то далі вже вступають в дію роз'єми силові на вихід. Але вони активуються тільки після того, як вмикається машина. Або на зарядку, або на рух. Так міряти немає сенсу. Ви просто можете в вимкненому стані перевірити виключно самі роз'єми, чи вони не пробивають на корпус.